Это гарантия того, что премия будет достойная, честная, объективная. Я уж не говорю о том, что гарантом этому всему является еще и президент.
Шокуюча заява від Алли Борисівної Пугачової. Я подумала, нужна ли я? Для чего я нужна? Я ясно для себя определила, что я нужна людям. Все. Я сама себе не так нужна и не так интересна без людей, для которых я пою или что-то делаю. Обувь я изготавливаю, шляпки я рисую, готовлю я, открываю ресторан или что-то еще. Если это нужно людям, если это доставляет какую-то радость, могу даже баллотироваться в президенты, если это будет нужно. Если я почувствую, что у меня есть силы быть нужной и что-то сделать, то я это сделаю. З приводу того, що Алла Борисівна може балотуватися в президенти, артистка ще заявляла з 1997 року.
Я слуга народа на сцене. Может быть, действительно получится слугой народа быть и в жизни. Никто не знает, что будет завтра.
Її сьогодні підтримав навіть радник глави МВС Антон Геращенко, адже бачить Аллу Борисівну як майбутнього президента Росії. Можливо, вам смішно, але і сміх, і гріх. Але те, що Алла Борисівна може зайняти крісло першої леді Російської Федерації чи Росії, як вже буде наприкінці війни, то це факт. Адже Максим Олександрович Галкін, мабуть, чи не єдиний кандидат, який може зайняти цю посаду. Ну, це моя власна думка. Ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, але в нього є і розум, і совість.
Эта же власть посылает эти ракеты. Или это опять не мы? Ну, то есть я уже слышал объяснение, что это, оказывается, потому эти высокоточные ракеты попали в жилой дом, потому что ПВО украинское сбило эти ракеты. То есть, типа, не должно работать ПВО, и тогда все будет хорошо. В таком количестве страшных вещей виновата Россия, и при этом говорит, что не виновата. Зверство в Буче – это не мы, малазийский Боинг – это не мы, Мариуполь сравняли с землей – это не мы, в Одессу летит ракета – это мы, но не совсем мы. Все не мы. А мы чего там делаем?
Глубокие соболезнования всем родным погибших и светлая память.
Нагадаю, що після того, як Максима Галкіна оголосили іноагентом, Алла Борисівна солідарно зі своїм чоловіком попросилася у Мін'юсті також в іноземні агенти. Днями Алла Борисівна терміново залишила Росію. Можливо, вже дуже надовго. Примадонна має ізраїльський паспорт. Свій замок у Підмосков'ї співачка виставила на продаж. Про це за хвилину. Одразу ж після від'їзду з Москви в Ізраїль Аллу Борисівну Пугачову публічно обматюкали. Представники великої руської культури залишили нецензурне повідомлення для знаменитої артистки на будівлі телецентру Останкіно. Це вже не вперше відбувається. У відеопроєкції автори транслювали свій багатий словниковий запас та креатив. Отож фантазії вистачило лише на матюки. «Алло, ти на...» Я не буду це казати в ефірі. «Ти взагалі приїжджала. Ну на ти взагалі приїжджала», написали на стіні. Пугачова ігнорує звернення путіністів. Лише після першої спроби її публічно образити, співачка лаконічно зазначила: чим нижчий інтелект, тим голосніші образи. Схоже, росіяни не зможуть заспокоїтися через те, що виконавиця Алла Пугачова не підтримує війну Росії проти України.
Голодный ветер просит есть, и я кормлю его с руки.
І йдемо до продажу нерухомості. Алла Борисівна продає свій замок у селі Грязь разом з Максимом Галкіном. Він знаходиться за 40 кілометрів від Москви. Скоріш за все, Максим Олександрович та Алла Борисівна будуть боротися проти путінського режиму за кордоном, адже більшість елітної нерухомості Пугачової та Галкіна поставлено на продаж.
Сердце рвется от тоски, душа голодная, как зверь.
Отже, замок розташований на ділянці 1 гектара. Замок площею майже в 3000 квадратних метрів вміщує 6 поверхів, 20 житлових кімнат, із них 5 гостьових спалень, вантажний ліфт, підземний гараж на 4 машини, оранжерею, зимовий сад. На його території є два окремі будиночки для прислуги. Також у замку є басейн, шикарна бібліотека та навіть невелика обсерваторія з телескопами. За чутками, тоді спорудження коштувало сім'ї 10 мільйонів євро. Тільки на облаштування кухні витратили близько 100 тисяч євро. Під час свого місячного перебування в Москві Пугачова уже склала заповіт.
На ще одну розкішну нерухомість – квартиру в Пилипівському провулку площею 300 квадратних метрів. Також артистка володіла половиною п'ятикімнатної квартири на вулиці Тверській, а друга половина належала її дочці Христині Орбакайте. Проте нещодавно вона переоформила на Христину і свою частку. Отже, усі російські ЗМІ вже написали, що ціну поставила Алла Борисівна за продаж цього замку в 1 мільярдів рублів. Це понад 16 мільйонів доларів. З повідомлення тільки не зрозуміло, чи продається замок разом з антикварною обстановкою, чи співачка повезе в Ізраїль. Саме в цьому розкішному маєтку з 2006 року проживала Алла Пугачова із чоловіком Максимом Галкіним зі своїми молодшими дітьми. Про свій від'їзд з Росії Пугачова публічно нічого не казала. Проте з'ясувалося, що 73-річна примадонна має паспорт держави Ізраїль і зворотній квиток вона не бронювала. За її діями ніби здається, що вона вже й ніколи не повернеться у Росію. Але, знаєте, надія помирає останньою, тому що якраз Максим Галкін міг би бути тим голосом, тим кандидатом на пост президента якоїсь країни, яка залишиться після Путлера. Я нагадаю зараз ще одне інтерв'ю з 90-х років, що політика не була байдужа Аллі Борисівні. Ще у 90-х в інтерв'ю естонському журналісту Урмасу Оту Алла Пугачова зізнавалася, що після 48 років стала іншою людиною і замислилася про політичну кар'єру. Мало того, вона відчула, що могла б очолити країну, наприклад. А що, було б гірше чи що? Може, краще не стало б, але гірше нема куди, нарікала Алла Борисівна. Примадонна наголошувала на тому, що російське керівництво, вирішуючи проблеми, забуває головне – інтереси людей. Політики завжди починають з чогось глобального, не замислюючись про те, що в основі всього людина, яка працює, та її сім'я. Я подумала, чи потрібна я, навіщо я потрібна? Я чітко для себе визначила, що я потрібна людям. Все. Я сама собі не така потрібна і не така цікава без людей, для яких я співаю або щось роблю. Взуття я виготовляю, капелюшки я малюю, готую я, відкриваю ресторан чи ще щось. Якщо це потрібно людям, якщо це приносить якусь радість, можу навіть балотуватися у президенти, якщо це буде потрібно. Якщо я відчую, що в мене є сили бути потрібною і щось зробити, міркувала тоді артистка.
Время не любви сейчас на белом свете.